Військовий джип дві тисячі двадцять шостого року став символом сучасної потужності, витривалості та технологічного прогресу. Цей автомобіль створений не лише для пересування складною місцевістю, але й для виконання тактичних завдань у найекстремальніших умовах. Його нова архітектура поєднує броньований кузов, вдосконалену підвіску та високоефективний двигун, який забезпечує стабільну роботу навіть у піску, болоті чи при мінусових температурах. Завдяки новим системам управління тягою та електронним блокуванням диференціалів, джип демонструє чудову маневровість і здатність долати перешкоди будь-якої складності. Салон військового джипа отримав мінімалістичний, але функціональний дизайн. Тут усе підпорядковано практичності, ергономічні сидіння, посилене кріплення екіпіровки та спеціальні системи зв'язку для координації дій у польових умовах. Використано ударостійкі матеріали, що витримують вибухову хвилю та кулі малого калібру. Незважаючи на суворий зовнішній вигляд, у машині встановлені сучасні технології, навігаційна система з автономним режимом, інфрачервоні камери нічного бачення та дрони-розвідники, що інтегровані в систему управління. Під капотом потужний турбодизель або гібридна установка з додатковим електродвигуном, який забезпечує безшумний режим руху під час розвідки. Новітні елементи бронювання зменшують вагу, не знижуючи рівень захисту, а збільшений кліренс дозволяє легко долати глибокі брідні ділянки та кам'янисті схили. У версії дві тисячі двадцять шостого року розробники приділили особливу увагу енергоефективності та автономності, запас ходу перевищує вісімсот кілометрів без дозаправки. Військовий джип нового покоління – це більше, ніж просто транспорт. Це мобільна бойова платформа, здатна виконувати роль командного пункту, евакуаційного засобу або розвідувальної бази. Він поєднує у собі традиції військової надійності та інновації майбутнього. Саме тому новий військовий джип дві тисячі двадцять шостого року став символом сили, технологій і незалежності, підкреслюючи, що сучасна армія – це не лише люди, а й техніка, здатна діяти на межі можливостей.